Ми продовжуємо перебувати в стані епідемії ковіду, яка є складовою всесвітньої пандемії. Те, що ми перебуваємо в стані епідемії, підтверджується тим, що випадки захворювань реєструються на різних територіях, в тому числі епідемія продовжується в Україні і у нас в області. Стан епідемії підтримується завдяки тому, що періодично відбуваються зміни в геномі віруса, з'являються нові генетичні варіанти. І це відбувається не одночасно на всіх територіях, але періодично ми чуємо повідомлення, що в тих чи інших країнах загострюється ситуація з ковідом. Ну, щось подібне ми переживаємо і в Україні, і, зокрема, в Тернопільській області. У нас після певного періоду благополуччя відносного із захворюваністю на ковід, коли у нас реєструвалося, скажімо, середня денна кількість так званих активних хворих, це люди, які продовжували хворіти, навіть складала тридцять, тридцять два, тридцять шість випадків в цілому в області, і рівень госпіталізації значно знижився, і зайнятість ліжок так званих ковідних була доволі низькою. Приблизно десь вісім тижнів тому назад ми почали спостерігати повільне зростання захворюваності на ковід в області, і от на сьогодні кількість людей, які продовжують хворіти в області, середньоденна коливається в межах від шестисот до шестисот п'ятдесяти чоловік. Тобто це підкреслює ось такий хвилеподібний характер перебігу епідемії. Тому ми ще раз говоримо про те, що ми перебуваємо в стані епідемії, ми не вийшли, і наші прогнози в зв'язку з такою ситуацією наступні, що враховуючи, що ковід на сьогодні, всіми визнано, що це є інфекція групи гострих респіраторних з повітряно-краплинним механізмом передачі Переважно нас з настанням холодного періоду року очікує підвищення захворюваності, як зрештою і на інші подібні захворювання грип та ГРВІ. На загал мутацій, пов'язаних з вірусом SARS-ков два, який є збудником COVID дев'ятнадцять, боятися не варто, тому що якщо узагальнити, <clears throat> в якому напрямку відбуваються мутації, то вони відбуваються в прийнятному для нас напрямку. Ми говорили про те, що вірус, який зовсім недавно попав або проник до людської популяції, він буде зазнавати змін. І якщо ці зміни будуть полягати у таких загальновизнаних канонах, що кожен збудник, який хоче себе зберегти в природі і хоче продовжити своє існування і циркуляцію в нашій людській популяції, він буде змінюватися в напрямку зменшення вірулентності, він буде менш патогенним, тобто, щоб менше завдавати проблем людській популяції, таким чином зберегти себе як вид. І ось такі зміни і відбуваються з вірусом SARS-ков два. Всі мутації, які були потім, після уханського варіанту, вони якраз і призводять до зменшення вірулентності, до зменшення патогенності. Правда, це супроводжується збільшенням заразності, але, ну, це так звана контагіозність, але все-таки на фоні зменшення патогенності і вірулентності нас це не дуже лякає. І ось ця ситуація, яка має місце в останні тижні і місяці в цілому в світі, в Європі, вона якось і підтверджує те, що не дивлячись на деяке відносне зростання рівня захворюваності з попередніми місяцями, ми маємо невисокий рівень госпіталізації, ми маємо доволі низький рівень смертності. І ось в такому напрямку, очевидно, вірус і далі буде мутувати, тому боятися мутації вірусу не варто. Тим більше, що всі ці мутації, вони не призвели до того, що або не призвели до неефективності вакцин, які зараз використовуються, не дивлячись на зміни в геномі, хоч їх, як би їх там багато не було, всі ці зміни не не в значній мірі торкаються змін в спайкових білках, і тому вакцини, які напрацьовані на перший варіант, так званий уханський, вони є доволі ефективними. Тому у нас є ефективний засіб боротьби на сьогодні, власне, з ковідом. Вакцинація лишається доволі ефективним методом, але треба уточнити, методом чого. На сьогодні загально визнано, що у вакцинованих людей перебіг ковіду значно легший, і летальність серед вакцинованих людей теж значно нижча, ніж на загал. Тобто, я думаю, що ви зауважили, я не говорю про те, що вакцинація запобігає захворюванню. В значній мірі запобігає, але, скажімо, мета вакцинації проти ковіду на сьогодні – це все-таки зменшення індивідуальних ризиків в плані перебігу, в плані ускладнень і в плані летальності. Чи можуть захворіти люди вакциновані? Так, на жаль, можуть. Але через те, що вони вакциновані, от там відбувається те, про що я казав, вони набагато легше переносять захворювання. Бустерна доза – це, як правило, третя доза. Ну, зараз йдеться вже і про четверту дозу. Тобто ми розуміємо таким чином, що людина вважається вакцинованою при, проти ковіду за умови, що вона отримала вакцину двічі, а от третя, третє введення вакцини – це вже так звана бустеризація. Вимога до першої бустерної дози на загал така, що вона має здійснюватися не раніше, ніж чотири місяці після вакцинації. Я хотів би пояснити от значення або зміст цього терміну бустеризація. Справа в тому, що використовуючи вакцину для бустеризації, ми ж в принципі копіюємо природній процес, який полягає в тому, наприклад, що люди, які перехворіли, ну, для прикладу, вітряною віспою або кором, і набувши таким чином природній імунітет, потім зустрічаючись із збудником в подальшому своєму житті, отримуючи певну дозу цього збудника, вони проходили бустеризацію природнім способом. Тобто повторна зустріч зі збудником вакцинованої або імунної людини спричиняла підвищення рівня специфічного імунітету.
От в даному випадку тут ми точно копіюємо цей природній процес, коли людина, яка набула імунітет після вакцинації, тобто це штучний імунітет, потім ми підвищуємо рівень цього імунітету, вводячи додаткову дозу. Е, ну, от першу бустерну дозу або третій прийом вакцини, він показаний всім, в тому числі і дітям старше дванадцяти років. На сьогодні в Україні введена так звана четверта доза або друга бустерна доза. Виходячи з певних обставин, вона рекомендована певним групам населення. Ну, по-перше, це люди старші шістдесяти років, це така вікова категорія. Дуже часто ця вікова категорія має вже набуті протягом свого життя певні проблеми зі здоров'ям, і це бустеризація, четверта доза, вона і покликана захистити оцю групу вікового ризику. Від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років бустеризації четвертій підлягають люди, які перебувають в будинках, де утримуються, ну, неспроможні люди, які вимагають відповідного догляду і тому подібне, люди із певною інвалідністю, люди із соматичною патологією, яка сприяє тяжкому перебігу і несе загрозу летальності, люди із імуносупресією, тобто відповідні категорії населення, яким в першу чергу показана от ця четверта доза або друга бустерна доза. Вакцини для бустеризації рекомендовані так звані ем ер ен ка вакцини, це в основному Pfizer, але так само і Moderna. Для всіх бажаючих отримати бустерну дозу, простенька рекомендація звернутися до свого сімейного лікаря, який вирішить цю проблему, скерувавши вас до певного центру щеплень, які діють. Вакцин на сьогодні достатньо. Немає проблем, в тому числі з вакцинами для бустеризації. Це вакцина китайська Коронавак, яка є цільновіріонною, це вакцини Джонсон, це Модерна, це вакцини Pfizer. На сьогодні вони всі присутні на ринку. Я вам скажу, що на сьогодні проблема пов'язана з використанням цих вакцин, тому що об'єми вакцин, ну, на превеликий жаль, поки що перевищують попит. Ну, сумом мушу констатувати, що активність людей в бажанні завершити вакцинацію, отримати першу бустеризацію чи другу доволі невисока. Шкода, звичайно, але я ще раз наголошую, що можливість вакцинації любої на сьогодні є. Правила поведінки як людей з підозрою на хворобу, так і людей здорових, вони визначаються в першу чергу тим і нашим розумінням того, що ковід в абсолютній більшості передається через повітря. Це інфекція, яка належить до інфекцій з повітряно-краплинним шляхом передачі. Ну от звідси відразу постає питання захисту органів дихання. Захистити органи дихання можна респіратором певного рівня еф еф пе два, пе три. Ну, якщо немає таких респіраторів, то можна, звичайно, використовувати і маску, звичайно, хоч вона в меншій мірі захищає від загрози зараження COVID дев'ятнадцять. Це, що стосується людей здорових. Здорові люди мають уникати місць масового скупчення людей, особливо в закритих приміщеннях, тому що всі інфекції з повітряно-краплинним механізмом передачі, вони дуже добре і дуже швидко реалізуються в закритих приміщеннях, особливо в приміщеннях, які недостатньо вентилюються, де недостатня кратність повітрообміну, де не здійснюється кондиціонування повітря, де об'єми повітря не розраховані на присутність такої кількості людей і тому подібне. Окрім того, здоровим людям рекомендовано уникати контакту з людьми, які мають будь-які ознаки респіраторного захворювання. Будь-які прояви зі сторони верхніх дихальних шляхів можуть і мають розцінюватися здоровою людиною як загроза зараження любою ГРВІ, в тому числі і ковідом. Цього треба уникати. Стосовно людей хворих, які можуть бути джерелом зараження для інших. Ну, по-перше, все-таки ми маємо зрозуміти, що якщо людина підозрі-, підозрює, що вона захворіла, Вона має лишатися вдома. Вона не має наражати на ризик захворювання своїх колег, друзів, інших людей. Вона ні в якому разі не має користуватися громадським транспортом. До речі, закриті об'єми, як я говорив, особливо в громадському транспорті, де на невеликій площі, в закритих об'ємах скопичується дуже велика кількість людей. Це місця дуже ефективного зараження на ковід, так і на решту інфекцій. Така людина може за крайньої необхідності, якщо немає кому її, їй допомогти, скористатися послугами аптеки чи продовольчого магазину, але використовуючи засоби захисту. До поведінки індивідуальної, яка має захищати людей, має віднос... мають відноситися вимоги так званого кашльового етикету. Тобто при експіраторних актах ми там кашлі чи чханні не можна закривати рук, рота чи носа долонями, треба скористатися можливістю закритися внутрішньою стороною поверхонь ліктьового суглоба. Ну і коли ми змушені вже перебувати десь в якихось місцях масового скупчення, то треба регулювати термін перебування і треба регулювати дистанцію. Перебування більше п'ятнадцяти хвилин в закритому приміщенні, де зібрані інші люди, вже несе загрозу. Перебування на фізичній дистанції менше півтора метра теж несе загрозу. Одним словом, ми маємо розуміти, що повітряне середовище, в якому ми перебуваємо, має бути здоровим. Тому безпечними місцями перебування, звичайно, є <clears throat> так звані місця з відкритим повітрям. І навпаки, закриті приміщення є зонами ризику щодо ураження ковідом та іншими респіраторними хворобами. Неспецифічними методами профілактики будь-яких хвороб, в тому числі і хвороб з механізмом передачі, про які ми говорили, це все-таки здоровий спосіб життя. Це, а він включає здоровий сон, здорове харчування, яке має бути раціональним, збалансованим, де мають бути присутні вітаміни, мікроелементи. Це Належний порядок і організація робочого місця, це використання таких потужних факторів зміцнення неспецифічної опірності, а, вибачте, краще сказати, неспецифічного імунітету, як свіже повітря, прогулянки, загартовування. Адже ми маємо розуміти, і ми знаємо, що все зав'язується не тільки на специфічну складову, на набутий там природнім чи штучним методом імунітет. Є ще дуже серйозна неспецифічна складова, і вона якраз і залежить від ось цих факторів, про які ми тільки що сказали.